Ну що, неділя, 9 листопада 2025 рік, Північна Флорида, місто Джексонвілл. Я поспішаю, йду дуже швидко, і відео це буде коротеньке. Перепрошую одразу за вітер, зараз перемикнусь. Осінь. Навіть у Флориді теж є осінь. Ну що, сьогодні неділя. Мої години роботи ось закінчились. Я буквально одразу схопила все, що треба було, і швиденько йду. Небо, бачите, таке захмарене. І сьогодні, як на мене, це добре. Значить, дивіться, як у мене плани помінялись. Неділя, я ось відпрацювала. І взагалі-то мені треба такий кінцевий, наче зробити покупку дрібноти, там скотч, зубна паста, щось ось таке, най-най-най таке, знаєте, дрібниці. Але час іде, я про них забуваюсь, бо воно дрібниці. Тому взагалі думала вийти завтра. Завтра у нас похолодання, вночі завтра навіть до 2 градусів опуститься. Для Флориди це прям дуже-дуже холодно. Але в нас трошечки прихворіла була меншенька дитина. В принципі, станом на зараз вона наче нічого, наче завтра повинна йти в садочок. Але я думаю, ну знаєте, всяке буває, це ж діти. І оце думаю собі, що так, треба все-таки таке спокійно сьогодні вже кінцеве взяти все, що мені треба було. Тому що завтра може день піти шкереберть. Ну і це ж працюю, працюю сьогодні зранку, коли приходить смс від вчителя англійської. Значить, приходить смс від вчителя англійської, що у нас тут у вівторок буде якесь свято національне і вихідний. А це вона написала, що понеділок теж діти наче не йдуть в школи. А тут поняття kindergarten, kinder school. Коротше, якось дитячі садочки і школи, вони відокремлені. І я така показую цю смс-ку, ну, домашнім. І кажу: "Дивіться, — кажу, — що там завтра ваші діти? — кажу, — вони в садочок ідуть чи не йдуть?" Ну, вона сама здивувалась, давай перевіряти. Їм наче смс-ки не приходили. Тобто, в принципі, планується, що діти мають піти в садочок. Але в мене вже не один раз таке було. І коли попереду ще багато часу, то якось, знаєте, можна було б не паритись там, якщо завтра там цей магазин Ну, якби в мене не вийшло, і за те, що робота додаткова з'явилася б, то було б непогано. От, але в умовах саме сьогоднішніх мені прям треба конче все зорієнтуватися з чемоданами. Ну, за сьогодні, за завтра максимум. Розумієте, тому я не хочу ризикувати, тому що все-таки, коли ти це робиш поспішаючи, ну, ти переплачуєш, ну таке. Думаю, буду вам говорити та дивитися все-таки на дорогу, бо значить, ну тако, тому я вирішила оце на швидку, вскочила, да, і оце, знаєте, що війна навчила, що на роботу я прокидалася в Києві одразу ще там, я не знаю, ще о 5 ранку я вже була нафарбована, тобто сідати за чашку кави я вже була вдягнена, підкрашена, підфарбована, волосся прибрано, ну таке, щоб якщо так, якщо все добре, то спокійно випити каву і собі їхати на роботу. Якщо не все добре, то я зібрана. <laughs> Ну таке. Тому то в мене навички вже є. Тож я була готова зранку в будь-який момент зірватися і поїхати. А що ще такого цікавого у нас? Оце ж завтра похолодання має прийти завтра вночі, з понеділка на вівторок. І уявляєте собі, 2 градуси, ну, плюс, але для Флориди це дуже-дуже тако, ну, поганий період в плані для рослин, для людей, вони не звикші до цього. Тому навіть школи зачиняють. Уявляєте собі? І за отакої температури плюс 2. Цікаво. Я дивлюся, зараз оця, ну, людина, в якої я живу, вона дуже полюбляє квіти. І вона слідкує весь час за температурою, щоб знати, коли заносити квіти в гараж чи в будинок ховати, бо все-таки шкода. Ну, так. Як я казала раніше, насичені дні, да, у нас, ну, зараз, звичайно, хочеться і подивитися все, і встигнути все. От, але вчора, оце ж ми їздили на наче фермерський ринок, який щосуботи під мостом він відкривається. От, і там можна всякі такі ручної роботи, ну, поробки. Ну, прикольно. Мене дуже зацікавило вироби індійців.
От, топори, там сокирки такі, наче ножи. Я одразу. Але знаєте, купуючи щось, дивлячись на щось, я дивлюсь вага, бо мені їхати літаком, а там ще Бог знає як по Європі. От, і через океан вага. От, і наскільки воно там зараз до теми, чи взагалі його дозволять там в літак взяти. Ну таке, тому я так тільки подивилась. Хоча там було пару ножів, що я за брата свого подумала, що, ну, було б цікаво йому. Ну, для мене, мені було цікаво просто подивитися, як проходить день середньостатистичних американців. Вони виходять родинами з собаками, виходять, не поспішаючи. А я ще думаю, куди мене тяне старшенька Бела? Ну, вони ж туди часто ходять. А вона, виявляється, отож на траву, там такі типу парапети, трава, наче все, типу, щоб сидіти, жива музика, дітки там гуляють, танцюють, там відпочивають, батьки їдять там до філіппінської кухні така була черга. До речі, кухні тут на цьому ринку різних народів. От, ну таке, тож я там побувала, подивилася, що воно як цікаво, музику послухала, відпочили.
Прогулянка в мене сьогодні була та ще. У мене є багато чого б розказати. Поржали б разом зі мною, з бомжом я поспілкувалась. Там, коротше, я так, не сьогодні, бо зараз я на підробітку прибігла. От, якщо що, розповім про це завтра, а ще краще в деталях, коли повернусь в Україну, от тоді вже повернуся до сьогоднішнього дня. <laughs> Коротше, у мене навіть слів нема, при тому, що ви знаєте, як я люблю балакати. Ні, потеревенькаємо пізніше. Досвіду набралось, вражень, ну, позитивних. Американський шопінг – це щось. І головне, мову там, типа, не знаєш, да? Я ж весь час плакаю, плачусь. Ні, ну да, я дійсно не знаю англійську мову. От, але коли тобі треба, ти згадаєш, ти на мигах, ти пригадаєш все, що тільки можна, в всякому разі тебе зрозуміють. Ой, ладно, потім розкажу.